Звертаюся цього разу до Соломахи Івана Адамовича, який у нас відповідає у Фастові за постачання води для фастівчан. І звертаюся по проханню саме цих фастівчан, які вже 5 днів не отримують воду. Я хочу сказати від свого імені, що я неодноразово говорив і міському голові Піньковому Олександру Миколаївичу про те, що в місті є питання по воді. Питання досить серйозні, питання ті, які турбують практично кожен день рядових простих фастівчан, які живуть в місті і, на превеликий жаль, не можуть по 5 днів отримувати воду. Здається таке враження, що Фастів живе в якомусь минулому столітті. І я вам хочу сказати, що мені на минулій неділі, в суботу, в неділю, в п'ятницю телефонували люди. Сьогодні я попросив телебачення, щоб Фастівський телеканал освітив мій виступ, де я не просто буду наголошувати на тому, що є це питання постачання води, але хочу звернутися особисто до Соломахи, який в неділю, коли я йому зателефонував, був на святі в Вишгороді, де був, як я розумію, звіт області про результати роботи організацій. І на цьому звіті я його і застав. По телефону я з ним розмовляв, чув, що дуже звучно, гучно музика грає, і наш відповідальний чиновник знаходиться на цьому зльоті. Але я запитав його по телефону, чому ви не вирішуєте зараз питання води, чому ви поїхали на цей зльот, коли у Фастів переживає такі великі проблеми. Він почав мені розповідати про те, що тут вся справа в міській адміністрації, міській владі, про те, що треба рахувати цифри. І в мене здалося враження, що він дуже добре справляється з ролью людини, яка викладає в університеті, але не з тою посадою, яку він займає. Тому я роблю однозначно наголос і його попередив. Іване Адамовичу, якщо ви не налаштуєте постачання подачі води в місті Фастові, якщо ви разом з мером, а мер всі знають, що це посада, яка обирається народом, людьми, фастівчанами, Піньковий Олександр Миколайович Повинен дуже добре задумати, що якщо в місті Фастові люди будуть падати на тих вулицях, які не прибираються, і я буду до них їздити і допомагати їм в травмологічній лікарні, коли не буде води, все почалося із того моменту, коли ви, Олександр Миколаївич, не прийняли у мене, у мого благодійного фонду Руслана Сольвара, швидку допомогу. Потім ще було дуже багато речей, була боротьба за парк, були інші питання, але я вам хочу сказати, що отаку швидку допомогу, зараз я дуже багато їжджу по Київській області, я не бачив ні в одному районі Київської області. Тому дивіться, коли я почав щось робити, почали з'являтися якісь ті необхідні речі, які необхідні фастівчанам. Коли я вас прошу, щоб ви зробили щось для фастівчан, нічого не робиться. Коли я почав чистити дороги за рахунок благодійного фонду Руслана Сольвара, ви почали щось робити. Коли я почав освітлювати вирішення питань з бюджету, тут і ви з'явилися, сказали, що це ваша заслуга, але ви потім все-таки передо мною вибачились і сказали, що це заслуга моя. Тому я і звертаюсь до вас через телебачення з надією на те, що ви разом із Соломахою зустрінетесь і вирішите питання водопостачання води для фастівчан. Як це треба зробити? Я вам почну проводити курси лікбезу. Дивіться. Це все дуже просто вирішити, якщо б ви дійсно задумувались над тими проблемами, які турбують людей. А задумуватись треба. І треба влітку про них думати, а не наприкінці вже у нас зими або на початку весни. Береться, якщо ви не можете знайти кошти, або будете говорити, що ви знаєте, немає змоги, це саме любиме слово чиновників. Але не зрозуміло, на що це слово вживати, якщо ви займаєте такі відповідні серйозні посади. Але я завжди дуже чую, і від вас немає змоги, немає коштів і тому інше. З таким виглядом ви про це говорите, що, як чесно кажучи, що люди, якщо побачать, у них оптимізм втрачається на завтрашній день. Тому робиться це дуже просто. Шукається кредит влітку на ремонт доріг, на постачання води, щоб ви не заборгували обленерго, як зараз трапилось. І потім період весняного, літнього періоду цей кредит гаситься. І таким чином люди вам скажуть перш за все подяку. Якщо ви не можете справлятися з цими питаннями, то ви не забувайте, що скоро будуть вибори, що та більшість, яка є у вас в міській раді, вона теж несе частково відповідальність за те, що зараз здійснюється в місті Фастові. Тому я хочу вас попередити авторитетно, що якщо це буде продовжуватись, я буду звертатися до органів прокуратури для того, щоб вони вмішались в цю ситуацію і навели порядок.
Ось і все, що я вам хотів сказати. Я вас дуже прошу, дуже сильно задумайтесь. Тому що коли мені будуть продовжувати телефонувати люди, а я їхній обранець, я повинен і стою на захисті своїх виборців, яких я дійсно люблю, і я абсолютно це говорю відверто. Якщо нічого не буде вирішуватись, ви побачите, який буде відгук від людей і в першу чергу від правоохоронних органів за ті дії, які і відповідальність, яку ви несете за те, що зараз робиться в місті Фастові.
Шановний Руслан Миколайович, я вже вдруге звертаюсь до вас з проханням вирішувати питання не через телебачення, а чи в телефоні, чи у безпосередньому спілкуванні. Тому що проблема водопостачання в місті та водовідведення, вона не сьогодні народилася. І вона не така, що її можна вирішити за один день, чи одним дзвонком, чи одним вашим дорученням. Там проблема значно серйозніша. І міська рада над цим працює і заставляє працювати над цією проблемою і директора водоканалу. І ваші спроби, ну, залякати міського голову, директора водоканалу через прокуратуру, то я хочу вам сказати, що це питання теж не допоможе в вирішенні цієї проблеми. Тому що сьогодні не можу я поміняти фінансову ситуацію на цьому підприємстві, не змінивши тарифи. А тарифи можна змінити тільки через комісію НКРЕ. І мені дуже не хотілося б вас чомусь учити, як ви це пробуєте навчати мене. Я пропрацював керівником більше 30 років і цю роботу, і в тому числі і водопостачання, знаю не просто по чиїсь інформації, а безпосередньо. Я знаю, що треба робити. І ми це робимо. Але, на жаль, на сьогоднішній день різко змінити ситуацію неможливо. Хоча сьогодні вона вирішена, тому що у мене відбулася розмова і з обленерго, і з керівництвом області. І зараз шукаються шляхи, як цей борг реструктуризувати. Ну я ще раз вам кажу, ну до чого тут швидка допомога?
До чого тут дороги? Я розумію так, ви це використовуєте телебачення тільки для того, щоб показати, що ви борець за громаду. Я за неї борюся не менше, ніж ви, і переживаю за неї не менше, ніж ви. І хотів би, щоб у нас була і вода, і дороги, і інші проблеми вирішувались, але, на жаль, є обставини, економічні обставини, які нас обмежують. Ще раз вам пропоную, давайте сядемо спільно з вашою командою і пройдемося по тих проблемах, по яких до вас звертаються найчастіше наші фастівчани, і визначимося, який крок за кроком, що ми будемо вирішувати. Я не боюся розгляду цих питань у прокуратурі і готовий їх вирішувати на будь-якому рівні. Але давайте ще раз сядемо за стіл переговорів і визначимося, що можна зробити в цьому місці, враховуючи і вашу допомогу. Дякую.
2.03 о 14 годині 19 хвилин дійсно мені зателефонував народний депутат України Сольвар і спитав мене про що коїться у місті Фастові, чому немає води. Я йому доповів причину, чому немає води. Що вода в місті Фастові на протязі четвертого вже дня виключається по причині неподачі електроенергії Фастівським РЕСом, тобто відключенню Фастів водоканалу від енергопостачання. Причиною відключень є неоплата Фастів водоканалом за використану електроенергію в розмірі 1 мільйон, ну, скажімо так, 1 мільйон гривень за попередній період. Фастівводоканал не може справитися з тією оплатою при умові, що тариф відшкодовує на 80% фактичних витрат водоканалу. І ще сказав я так. Якби не поділили ви троє яблук на 5 чоловік, і щоб дати кожному по цілому яблуку, то з цим не справиться ніхто. В даному випадку Фастівводоканал вирішує питання і щодо реструктуризації заборгованості, і щодо оплати за використані енергоносії, які були використані в попередній період. На жаль, є проблеми в тому, що я в п'ятницю вже втретє подав прохання до Київобленерго з проханням реструктуризувати борг по тій причині, що ми не можемо зараз оплачувати за електроенергію. Фастівводоканал подав до Національної комісії з регулювання тарифів на розгляд розрахунки щодо тарифів на відшкодування 100% витрат, які сьогодні несе Фастівводоканал. Спричинило ці заборгованості саме те, що тільки енергоносії за період дії тарифу, який у нас введений з 1 січня 2011 року в місті Фастові, подорожчання електроенергії за 2011 рік складає 27% та за 2012 рік 12%. Я не говорю із десятками, але фактично на 38%, якщо порахувати, за 2 роки збільшилась вартість електроенергії, ту, що отримує Фастівводоканал від Київобленерго. За цей період тариф на воду не підвищувався. Відсоток збільшення заробітної плати у водоканалі за цей період склав 12%. У тарифі на водопостачання та водовідведення саме електроенергія складає більше як 30%. І по тій причині це третина основна складова, яку складає електроенергія. Основна складова, яку складає у тарифі, це також заробітна плата працівників водоканалу. Водоканал затримує і виплату заробітної плати, вимушено затримує виплату заробітної плати. Але якщо ще ми зовсім не виплачуватимемо заробітну плату, то не буде кому й працювати у Фастівводоканалі. Люди не згідні працювати безкоштовно.
Тому я вважаю, що відповідне відношення проплат за електроенергію, по заробітній платі, по податках, воно повинно і існувати. За період з осені і за зимовий період основні споживачі Фастоводоканалу, це промисловість та, що є, вони скоротили своє споживання майже на 60%, якщо порахувати загалом. По тій причині і надходжень від цих організацій скоротилися на 60%. Я думаю, що це є тимчасово. І по відновленню виробництва з весни нашою промисловістю все-таки і надходження збільшиться, що дасть можливість сплачувати як поточні платежі, так і реструктуризувати і оплатити ту заборгованість, яка виникла на сьогодні. В прошлому році була аналогічна ситуація в зимовий період, коли ми мали заборгованість близько мільйона. Але домовившись і зробивши реструктуризацію та дотримання графіка оплати, дала можливість до серпня місяця розрахуватися за енергоносії з Київобленерго в повному обсязі. На жаль, сьогодні, мабуть, що помінявся власник Київобленерго, такий тиск пішов, щоб нас відключати за заборгованість і не давати можливості подавати воду в той період, що ми відключені. На протязі цих днів вода подавалася зранку та подавалася в вечірні часи. У робочі дні подавалася вода на протязі дня, а в вечірні часи відключалася. Нами було зроблено звернення до фастівчан, щоб люди набирали воду, щоб з розумінням відносилися до цього і могли все-таки якось ми, поки вирішимо ці питання, могли все-таки з розумінням поставитись до цього. Ще я говорив, що вина в цьому не тільки одного водоканалу, тому що водоканал працює за регульованим тарифом, коли держава регулює тарифи на водопостачання, водовідведення. Але складові цих тарифів регулюються так, що вони кожного місяця можуть додати вартість, а водоканал може змінити тарифи саме частіше раз у рік.
Це є несправедливість та, що комунальні підприємства, такі як водоканал, такі як тепломережі, такі як ЖЕК, поки змінюють тарифи, то складові тарифи змінюються набагато швидше. Вартість газу, яка використовується для опалення приміщень, за 2011-2012 рік зросла на 50%. Значна частина газу використовується у водоканалі і на опалення приміщень. Якщо в 2010 році споживання газу було по кубах, таке як сьогодні, то вартість тоді складала в місяць 35-40 тисяч гривень. Сьогодні складає 70-80 тисяч гривень у місяць. Звичайно, прийшли ми до того, щоб все-таки якусь частину газу економити. Ми повідключали опалення і мінімізували опалення для того, щоб зменшити витрати. Ну, на сьогодні хочу вам доповісти, яким чином може підприємство працювати, коли є ось витрати за лютий місяць. Із них надходжень 1 мільйон 242 тисячі, 2506 гривень було витрачено на матеріали та 745 гривень на запчастини. За газ було оплачено 61 тисяча і за бензин 44 тисячі. Всіх інших витрат немає. Це є податки, заробітна плата і електроенергія. Врахувати те, що рахунок за електропостачання у лютому місяці складав 445 тисяч поточний, підприємством було сплачено 631 тисячу з урахуванням того, щоб погасити частково попередній борг. Таким чином складено графіки та подані щодо проплати в березні місяці 500 тисяч гривень за використані енергоносії, що включає поточний платіж, а також часткове погашення заборгованості. А з нарощенням виробництва промисловими підприємствами з весни, погашення боргу весняні та літні місяці в межах 100-150